Наприклад, от митрополит Агафангел, московський піп в Одесі, багато чого заявляв українофобського і україноненависницького. Ба більше, він фігурує у зведеннях зламу пошти кремлівських ідеологів. Його московити характеризували як такого, хто готовий допомогти прийти в Одесу руському міру. Зокрема, описується така історія, ось що писав один із кремлівських посіпак у себе в переписці в пошті. "Передаю содержание звонка митрополита Одесского Агафангела Новикову в начале ноября сего года. Митрополит Агафангел звонил с чешского номера и сказал следующее. Доведи до Путина, что я и вся Одесская епархия ждем решительных действий по Одессе. Епархия меня поддерживает и готова к бою. Я готов духовно и идейно возглавить восстание". І ось тепер виявляється, що московський піп Агафангел врятував Одесу від висадки російського десанту. Ви не уявляєте, просто дива, дива відбуваються.
Але до цього, що було в перші дні війни, Агафангел при своєму там 84 роках, да, вік, який в нього зараз, зараз йому вже 86, він взяв ікону, яку ми сьогодні з вами бачили, і він майже цілий день чи цілу добу, я не буду зараз на цьому, щоб не помилитися, він взяв ікону і їздив вдоль побережжя для того, щоб російські кораблі не змогли би висадити тут десант. І ми точно знаємо, що 10 днів була буря сильна на Чорному морі, і десант не зміг підійти до берегів саме Одещини.
Розумієте, ось воно що. Це не ЗСУ, виявляється, нас врятували, а московський піп врятував Одесу. Ось така історія. Хоч бери цього Агафангела і запускай з іконами по всій лінії фронту.